Вітаю всіх, друзі! Сьогодні хочу показати, як я знімаю дрібні деталі. Е, ну, помимо фена, можна феном здувати, С М Д-конденсатори, резистори та інші ось такі дуже дрібні там деталі, ну, щоб там не заморочуватися довго. Добре, друзі, для початку ми заберемо е, ми заберемо ось ці, бачите, платка така, хоч імпортна, але вона багатенька так. Ну, може бути. Е, в нас маємо ось о слот, позолота всередині, якщо вам видно, всередині позолота. Ці роз'єми у нас посріблення, цей у нас теж посріблення. Добре, такий повинен, бачите, тут пайки не цей, він повинен просто, ось бачите, просто пальцями вигинаю його. Оп. Дивіться, пластмаска, слот злетів. Залишилась лігатура. Лігатуру просто, ну я зараз не буду затягувати час. Просто забираємо, у мене є там баночка, я збираю, потім переробляю. Добре, є у нас такий роз'ємчик. Також, ну, тут будемо просто путем ломити, е, трощі ламай робити. О, боковуха дуже добре забирається. О, так. Оп. І ось як ми можемо бачити, воно у нас теж все вилетіло, але позолота тут настільки слабенька, тільки вершки, прийдеться обкушувати. Ну, все одно я забираю все, і імпорт, і все я забираю, де мала позолота, де більша, але я забираю. Просто прийдеться відкусити ось тако, щоб не затрачувати кислоти нам лишні. Де сама позолота є. Добре, друзі, далі. О, тут взагалі легенько посріблення те саме. О, теж такий роз'ємчик. Ладно, тут треба взяти нам кусачечки наші, щоб швидше було. Цей забрався, у нас лігатура залишилась у пластику. Добре, друзі, поїхали. Чотирьохстороння, дуже багато ніжок, як ми бачимо. Мікросхема, тобто там багато волосків золотих. Беру простий скальпель, роблю отак. Ось так. Все, вона наша. Бачимо, немає. Також оці тут уже грубші, бачимо, теж забираємо. Тут є всередині золоті волоски. Ось тут трошки складніше, бо товщі, грубші вивода, але все одно все забирається, друзі. Ось так забрали, забрали. Добре, так само забираємо ці. І є в нас, друзі, що я хотів показати. Ось є ось такі о чорненькі з надписами. Ось їх чотири штуки тут. Е, є вони такі самі жовті. Тут а в їх всередині буде, друзі, тантал. Це такі самі, як жовті. Танталові вони. Вони є великі, є маленькі. Ну, в основному жовті, але в чорних таких теж вони бувають, бачите, чорного кольору. Е, заберемо ще ми, друзі, Ось це, щоб нам не заважало, бо воно все зараз нам буде заважати. О, все дуже добре злітає. Все дуже добре злітає. Ось так. Також це танталові. Просто будемо брати кусачки, мабуть. О, ось так крунув. Крунув, бачите, крунув. Все забирається добре, дуже добре забирається. Е, бачимо ще, друзі, що тут, не знаю, чи вам буде видно. Знизу мікрушка є така, є позолота там. Теж воно забирається. За ці, за це діло ми ще окремо відео зробимо. Так, ну скажемо, що в основному я тут все забрав. Е, залишилися в нас що? Дрібні ес ем де конденсатори, резистори. Е, тобто, зараз ми будемо його забирати. Можна це робити будівельним феном. Дуже добре нагрівається, взяли, здерли його там стамескою і все. Е, так як у мене фен накрився, я замовив, має прийти. Не, не завтра, післязавтра має прийти. Е, я, е, ще є такий спосіб, газова грілка. Будемо робити, друзі, ось так. Трошки зменшу. Чуть-чуть прогріваю, друзі, чуть-чуть. Щоб воно в нас не горіло. Чуточку прогріваю. Конденсатори в нас ес ем де стріляють, так що трошки прогріваємо, аби... О, бачите, вже я переборщив. Простий шпатель будівельний. Все, друзі, дивіться, як усе чудово поїхало. І дуже швидко, і просто. Ось вони в нас злетіли, в нас ось тут голо залишилося. Ну, десь ось чуть пропустив. Але в основному в нас голо. Ось вони в нас. Конденсатори. Ну, це все просто перебрати прийдеться. Добре, я заберу ще решту. Легесенько. Легесенько, щоб не горіло і не це. Все. Все, цього вистачає. Беремо наш шпательочок. І ось, бачите, чудово, навіть і більше деталі злітають. Так, друзі, хотів показати ще іншу платку, але я бачу, що дуже затягується відео, я довгих відео не знімаю. Е, знімем ще відео, друзі, покажу і розкажу багато цікавого і багато різних методів. Е, друзі, кому сподобалось, поставте вподобайку, коли кому була інформація корисна. Е, Підписуйтесь на канал, бага-, канал різноплановий, у мене там є різні рубрики. Підписуйтесь на канал, підтримуйте, вам це не складно, мені приємно і мотивує знімати нові для вас відео. Наразі гарного дня, будьте всі щасливі та здорові!